Рішення, де розміщувати всіх родів військ до вашого краю. Хочу, щоб згадали два приклади. І зараз будемо підвищувати мінімальну заробітну платню. З 1 грудня на 10% буде підвищена пенсія. А мінімальна заробітна платня, знаєте, яким податком оподатковується? Податком на доходи фізичних осіб. А податок на доходи фізичних осіб знаєте, куди йде? Місцевим бюджетом. Знаєте, скільки місцеві бюджети лише від цього рішення отримають? 7,7 мільярда гривень. Знову. Слухайте, куди ви ці гроші дівати будете? Наголошую, чому це стало можливим? Тому що ми разом, тому що ми об'єднані. І я як президент, і прем'єр-міністр Гройсман, і Парубій як голова Верховної Ради, і фракції коаліції не тягнуть це на себе. Друзі, заходьте, давайте разом. Як там було? Бери і зроби. <laughs> Взяли і зробили. Все просто. Тут я можу висловити тверду надію, що Житомирщині пощастило. І відповідно до рішення дуже жорсткого і конкурентного конкурсу його виграв Ігор Петрович Гундич.